Розпочалася 15-та сесія Житомирської міської ради з розгляду змін до діючого бюджету, головним пунктом в якому стало зменшення на 1 мільйон гривень відшкодувань ТТУ з перевезення пільгових категорій населення, зокрема учнівської молоді та студентів, і переведення цих коштів на упорядкування прибудинкових територій, проте рішення так і не було прийнято.
Було закладено в бюджеті недостатні кошти на виплату через державний бюджет соціальним групам, ну, працівників.
Освіта, медицина.
Але в минулому році це теж було компенсовано за рахунок державного бюджету, і ми виплатили своєчасно. І я сподіваюся, в цьому році це теж буде зроблено.
Заборгованість орендарів земельних ділянок перед містом Житомиром складає більше 6 мільйонів гривень, проте реальні надходження до бюджету вважають бути кращими.
Цю процедуру треба провести сьогодні за рішення через сесію міської ради. Це раз дасть можливість апарату виконавчого і виконавчому комітету виконувати рішення сесії, дати право. І з тих, хто не заплатив, з тих через суд всіх стягнути, а якщо не хочуть, то позбавити їх права далі користуватися цією ділянкою.
Розглянули депутати також хід капітального ремонту житлового фонду міської ради та його підготовки до осінньо-зимового періоду. Усі роботи обіцяють виконати вчасно.
По дахам у нас стоїть завдання виконати роботи до 15 вересня. Ми вчора, аналізуючи ситуацію із управлінням житлового господарства, навіть хочемо сказати, що ми готові виконати ці роботи до 1 вересня. До 1 вересня по інженерним мережам ми виконаємо ці роботи до початку опалювального сезону.
Володимир Дебой повідомив, що цьогоріч Житомир отримає кредит у розмірі 3 мільйонів гривень від шведської корпорації для модернізації вуличного освітлення та утеплення дитячих садків.